Чи повинні жінки брати участь у захисті країни нарівні з чоловіками?
Це е, дуже глибока тема, і, на мою думку, я е, не маю права в принципі зараз вам щось відповідати, тому що я не захищаю нашу Україну. Я просто живу своє життя. Все, що я роблю корисне, це е, доначу, це живу тут, працюю, оплачую податки.
Всіх права рівні, не бачу в цьому нічого поганого. Якщо жінка захотіла, то це її вибір.
Мені здається, що не зовсім через те, що а, в будь-якому випадку а, жінки набагато слабші, а, ну, фізично, ну, і це факт. А, той самий навіть, ну, гормони ті самі, а, плюс жіноче здоров'я. А, це добре, коли жінки йдуть на це добровільно, а, і вони розуміють, що у них є можливість на це.
Ну, в цілому вважаю, що ні, лише за власним бажанням.